Шановні гості та учасники свята, щиро вітаю вас на відкритті шостого всеукраїнського фестивалю кобзарського мистецтва «Вересаєве свято». З давніх часів український музичний фольклор відомий як унікальне явище нашої самобутньої культури. Особливе місце у пісенно-музичній творчості українців займає кобзарське мистецтво. Постать кобзаря завжди викликала повагу і довіру народу, виразником дум і настроїв, настроїв якого були саме співці-лірники та бандуристи. Упродовж століть вони складали й виконували музичні поетичні твори, зберігали і передавали через покоління національні звичаї і традиції, відтворювали героїчні сторінки минулої доби. Українська земля подарувала світові величезну кількість відомих талановитих митців, серед яких однією з найяскравіших постатей став наш земляк Остап Вересай. Мандруючи від села до села та виконуючи українські пісні, думи, билини, він ніс людям надію на вільне життя, відстоював ідеї патріотизму. Його виконавська майстерність вражала слухачів, захоплювала почуттям поваги та власної історії, долучала до безмежно багатого поетичного світу. Виступаючи на засіданні громадської ради, президент України Віктор Янукович зазначив: історія України дуже багата, і ми повинні віддати належне видатним особистостям, які походять з цих земель, і свого часу робили вагомий внесок у розвиток культури. Вдячні земляки, вірні шанувальники української поезії та музики зберігають і шанують пам'ять видатного аматора народного співу. На Чернігівщині стало доброю традицією, добрим звичаєм проводити святковий захід Вересаєве свято в селі Сокиринці, мальовничому куточку нашого краю, де жив і творив відомий співець. Відзначаючи двісті десяту річницю від дня народження Остапа Вересая, ми вже вшосте проводимо на Сокиринській землі фестиваль кобзарського мистецтва. Цей яскравий мистецький форум робить вагомий внесок в популяризацію творчості славетного виконавця народних дум і пісень у розвиток сучасного кобзарства. З різних регіонів України приїздять сюди виконавці, що пов'язали своє життя з мистецтвом та музикою, кого не залишає байдужим творчість кобзарів-лірників. Сучасна Чернігівщина славетна своїм прадавнім корінням, численними пам'ятниками історії та культури, гідна заявити про себе як про регіон зі значним туристичним потенціалом.
Не випадково в рамках мистецького фестивалю відбувається відкриття міжрегіонального туристичного форуму «Чернігівщина туристична дві тисячі тринадцять», в якому беруть участь представники туристичної сфери з шістнадцяти областей України, а також сусідніх Росії та Білорусі. Сердечно вітаю всіх гостей і учасників святкових заходів на гостинній чернігівській землі. Бажаю вам здоров'я, творчої наснаги та приємних вражень. Шостий всеукраїнський фестиваль кобзарського мистецтва «Вересаєве свято» та міжрегіональний туристичний фестиваль «Чернігівщина туристична дві тисячі тринадцять» оголошується відкритим.